Електроквадрик на півтора кіловата, на який ні прав, ні реєстрації, ну, понятно ж, не треба. Спереді похожий на B R P, всі мені постійно пишуть, то це ж B R P, тільки маленька копія. Ні, це фортешечка. Форте, електроквадрик на тисячу п'ятсот ват. Лінзовані фари світять дуже класно. Подвеска на масльоночках, все маститься, амортизатори регулюються. Він у нас, звісно ж, тільки задньоприводний. Покажи, що в нас ззаді. Але подивіться, який моторяка тут стоїть. Півтора кіловата. Дискові гальма, що ззаді, що спереді, задній моноамортизатор, який регулюється. Розрахований орієнтовно на сто шістдесят кілограмів. Ну, в принципі, дві дитини сюди сяде спокійно. Тут є навіть спинка під другу дитину. Акумуляторів вистачає на шістдесят кілометрів, максимальна швидкість теж в районі шістдесяти. Ну, все залежить від нагрузки на нього. Є у нас два пульта, два ключа, сигналізація, дистанційний запуск, чотири швидкості вперед, є задній хід навіть в нього. U S B зарядка і є розйом під флешку. В нього вбудована колонка, можна слухати собі музику. Кого таки зацікавив, їх у нас всього два штучки, є ще такий самий, тільки в синьому кольорі. Номер телефону для замовлення буде під відео, дзвонимо, замовляємо. І ми його привеземо особисто аж під сам будинок.